Середа розпочнеться з похмурого неба майже по всій Україні, хоча на півдні ще вдасться побачити сонце. Дізнаємось, де 15 жовтня ще затримається осіннє тепло, а де доведеться закутатись у щось тепліше. На Київщині температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 6. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, проте без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без дощу. У Чернігівській області температура вдень досягне 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, місцями можливий короткочасний слабкий дощ. На Сумщині температура вдень буде 7 градусів тепла, а вночі плюс 3. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується похмура погода без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 6. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без дощу. У Донецькій області температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 5 градусів. Небо буде малохмарним, опадів не прогнозується. У Луганській області температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі плюс 4. Спостерігатиметься невелика хмарність, без дощу. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 10. Очікується ясний день з чистим небом. У Чернівецькій області температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі плюс 3. Очікується невелика хмарність, опади не прогнозуються. У Миколаївській області температура вдень складе 13 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. День буде переважно ясним із незначною хмарністю. У Херсонській області температура вдень підніметься до 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У Запорізькій області температура вдень досягне 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 5 градусів. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На Кримському півострові температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, проте без дощу.
На заході, у Львівській області температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 3. День буде частково хмарним, дощу не прогнозується. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі очікується плюс 4. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде з розсіяною хмарністю, без опадів. Поки слухаєте прогноз, не забудьте підтримати відео лайком, а підписка допоможе не пропустити найточніші прогнози на завтра. На Закарпатті температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Небо буде майже чистим, із незначною хмарністю, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 10 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, місцями можливий короткочасний слабкий дощ. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, місцями короткочасний невеликий дощ. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Хмарність буде значною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується повна хмарність без дощу. На Черкащині температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі – плюс 6. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується похмура погода без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі – плюс 5. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, місцями можливий слабкий короткочасний дощ.
Ось такою буде погода у середу по всій Україні. Вдягайтесь за погодою, бережіть здоров'я. І нехай цей жовтневий день буде затишним, попри прохолоду. Дякуємо, що з нами. До зустрічі в наступному прогнозі.